Привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про таке поняття, як страх білого аркушу. Я думаю, це було точно з кожним, але зі мною 100%. Дуже часто у мене була така проблема, що коли я починаю працювати, у мене виникає якась дивна така паніка, не знаю, я не знаю, що я хочу малювати, я не знаю, як я буду це робити. Взагалі з'являється якийсь такий страх почати нову роботу, почати новий малюнок. І я точно впевнена, що з страхом білого аркушу стикаються не тільки новачки-художники, а й досвідчені художники. І він також є у письменників, у блогерів і багато-багато в кого іншого. Всі творчі люди, так чи інакше, я думаю, стикаються з таким страхом. Ось, так давайте розберемося. Розберемося в тому, як художнику можна його подолати. І я з цього приводу, з власного досвіду, маю декілька порад, з якими хочу з вами поділитися. Для початку треба розібратися, чого ж саме ми боїмося. І тут я виділила для себе ось такі пункти. Перше. Зіпсувати матеріали. Коли ви малюєте художніми матеріалами, акрилом, маслом, олівцями, аквареллю, будь-чим взагалі іншим, є такий страх, що ось цей папірець коштує там один листочок 40 гривень, ось цей пензлик коштує там скільки-то, ось ці фарби такі теж дорогі, і я зараз намалюю якусь незрозумілу фігню, і воно все якби зіпсується. А я не хочу, я хочу одразу, щоб вийшло класно. Ось, є такий страх. А ще творчі люди також ведуть обов'язково соцмережі, та й просто навіть якщо людина веде свої соцмережі, хоче виставити якусь гарну сторіс про те, ось, я малюю, подивіться мій шедевр. І, звісно, хочеться показати дійсно шедевр, щоб люди подивилися, сказали: вау, клас, яка ти молодець. Наступний страх – це страх розчарування в собі. Ми маємо якусь певну картинку в голові в себе, яку ми хочемо зобразити. І ми боїмося, що у нас не вийде, і ми не зможемо показати те, що задумали. Це теж дуже такий розповсюджений страх, тому що хочеться одразу зобразити те, що в голові, щоб воно вийшло точнісінько так, як ти це уявляєш. Ось. Ну, давайте тепер по порядочку проговоримо всі пункти. І так, перший.
Щодо матеріалів. Матеріали, коли ви вже купуєте матеріали, тому що хочете щось намалювати, візьміть просто їх з запасом. Можливо, не найдорожчий папір, не найдорожчі фарби, але й не найдешевші, щоб це були не погані матеріали, які вам тільки будуть заважати в процесі створення. Все-таки треба обрати якийсь середній такий варіант, щоб вам було і не шкода на нього коштів, на них, на ці матеріали, і якби не було шкода, якщо не вийде, викинути це в сміття, скажімо так. Ось, тому обираємо якісь середнього класу матеріали, беремо їх з запасом, і тоді, коли ми робимо помилку, ми вже знаємо, а, нічого страшного, в мене є ще 5 листочків, в мене є ще купа фарби, купа пензликів, купа всього, я все виправлю і все буде добре. Ось, і, звісно, свою зіпсовану роботу, уже яку ви намалювали, і у вас вона, ну, ви вважаєте її некрасивою, скажімо так, чи ви вважаєте, що вона не вийшла. І зіпсовану роботу ви просто можете вважати як помилкову, як тренувальну. Тобто у вас не вийшов малюнок, ви такі, а, ні, стоп, я не засмучуюсь, я тренувалась, я тренувався, залишаємо, робимо ще одну в 2 рази краще. Аналізуєте свої помилки, і в наступному вже варіанті ви будете одразу знати, що потрібно виправити. І виправляєте це. Наступний пункт. Якщо ви все-таки хотіли виставити в сторіс шедевр, а він у вас не вийшов, то все одно, я думаю, дуже буде корисно його все-таки виставити, показати, попросити, можливо, якийсь фідбек у людей чи художників, які на вас підписані, подивитися взагалі, як аудиторія реагує. Можливо, це дійсно шедевр, а ви просто чомусь сумніваєтесь в собі. І таким чином ви будете і самі вже аналізувати помилки, можливо, вам щось підкажуть, і це буде такий крутий живий контент, над яким ще можна працювати. Ви зможете перемалювати цю роботу, потім показати, ось була така, я проаналізувала помилки, виправила, ось стала така робота. І це вже буде у вас крутий контент і ще й класна робота потім. Наступний пункт, і, як на мене, серйозніша проблема <laughs> із цього всього – це страх розчарування в самих собі. Але із цим теж, я думаю, можна працювати. І основним методом боротьби з цим страхом – це, я вважаю, діалог саме з собою, поговорити з собою, що ось я маю право на помилку, всі мають право на помилки, великі митці роблять помилки, і це ок. Просто треба рухатися такими, якби, невеликими кроками. Зробили роботу – негарно, це тренувально. Зробили ще одну. Тут я ці помилки виправила, ці помилки не виправила, можу виправляти.
І рухаємося, рухаємося далі, і може якась третя, п'ята робота вас уже повністю задовольнить, і це буде чудово. А якщо ні, то вони теж мають право на життя. Пам'ятайте, що ви вчитеся, ми всі завжди вчимося, я вчуся, всі вчаться, нічого тут страшного немає. І просто працюємо далі. Завтра буде новий день, буде нова робота, буде вона ще кращою. Ще один варіант, як побороти цей страх, це намітити собі чіткий план дій, по якому ви будете рухатися. Наприклад, ви малюєте персонажа. Першим планом підібрати референси. Підібрали референси, рухаємося далі. Наступне ми робимо начерк цього персонажу. Зробили начерк, проаналізували головне більше-менше, що у вас як, все подобається, ок, ідемо далі. Заливка кольором, заливаємо кольором і працюємо далі, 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 просто поетапно. Ці всі сходи, цей весь план дій, скажімо так, ви можете прямо собі занотувати, а потім рухатися по цьому списку. Але у цьому плані, звісно, в кінці буде такий важливий пункт, як деталізація, фінал роботи. Ось тут може теж знову бути страшно, але зберігаємо спокій і рухаємося потихеньку. Наприклад, вас лякає рендер усієї великої локації, чи там всього дерева, будинку, не знаю, будь-чого. Ви просто обираєте, спочатку промальовуємо там щось дрібненьке, і потім рухаємося по маленькому об'єктам, промальовуючи їх по черзі. Ось, і так ви потихеньку-потихеньку у вас буде цілісна картина, а потім вже над цілісною картиною ви промальовуєте якби великі тіні, там десь додаєте світло і так далі, робите її більш гармонійною, такою вписаною, предмети вписуємо в середовище, вже якби фіналізуємо. Якщо так не підходить, не виходить, можливо, навпаки. Можливо, навпаки, треба такий підхід, що ми робимо спочатку деталі і фіналізацію по всіх об'єктах одночасно. Там трішки, там трішки, там трішки, і таким чином ми потихеньку закінчуємо роботу в цілому. Ну і така зовсім банальна, проста порада, яка, напевно, звучить від усіх, і ви її скрізь чули, це дійсно малювати частіше. Тому що якщо ви сіли помалювати раз в місяць, у вас не вийшло, і це взагалі така дуже важлива, велика подія, тому що наступний раз це буде знову через місяць, і це якби вау, така подія, в мене не вийшло, дуже велике розчарування і так далі. А якщо ви будете малювати потрішечки щодня, Ну, можливо, це дуже важко для вас, дуже часто, щонеділі, потім що 3 дні, що 4, там, я не знаю, що 2, потім ви дійдете, що будете малювати потрішки все-таки щодня. Це, по-перше, не буде для вас подією, ви не будете боятися щось зіпсувати, тому що все одно ви завтра знову щось якби намалюєте. Але головне, що тут є великий бонус, тому що чим частіше ви малюєте, тим краще у вас виходить. Взагалі не буде вже більше таких невдач, які були раніше. Тому що ви будете практикуватися, відточувати свої навички, вміння, і у вас буде виходити значно краще. Тому, будь ласка, малюйте щодня і не бійтеся робити помилки. От, дякую вам за перегляд, буду вдячна за коменти, лайки і за підписочку на мій канал. До наступних відео. Па-па!